З нами на прямому зв'язку кандидат політичних наук, експерт-міжнародник Станіслав Желіховський. Пане Станіславе, слава Україні!
Героям слава!
Давайте поговоримо про саміт ЄС, який відбувався в Брюсселі з двадцять шостого по двадцять сьоме червня. Ваші враження, бо складається особисто в мене така думка, що Угорщина і Словаччина просто заблокували Україні все, що можна.
Ну так, ми бачимо, що Угорщина і Словаччина продовжують, скажімо так, зловживати своїм правом вето, і, на жаль, цей саміт не став виключенням. Фактично ми можемо говорити про те, що якихось позитивних зрушень саме в контексті діяльності Європейського Союзу для нас немає, окрім того, що просто були продовжені ті санкції, які є, і що так само звучали заяви на підтримку української держави в ці непрості часи для нас, для нас, для нас, для українців, для нашої країни. І е, поки що ми не знаємо, чи зможемо найближчим часом розблокувати ті вето, які нам роблять наші сусіди, як в контексті запровадження нового санкційного вісімнадцятого санкційного пакету проти Російської Федерації, так і в, в контексті наших, нашого євроінтеграційного поступу. І бачимо, що Віктор Орбан він навіть хизується тим, що він не дозволив Україні інтегруватися до Є С і посилається на так званий референдум, який, до якого дуже багато запитань насправді, як він проводився і чи можна вважати його тим, який репрезентує думку угорських громадян, але насправді це такі реалії в Угорщині. Орбан неодноразово застосовував так, так звані плебісцити собі для досягнення своїх цілей, і бачимо, що і в контексті інтеграції України до Є С він також застосував цей інструмент. Тобто поки що Україна фактично під, зависла, ну скажімо так, в повітрі, в тому сенсі, чи зможемо ми надалі рухатися, наприклад, у, якщо ми говоримо про відкриття переговірних кластерів, і, на жаль, ми бачимо, що Україна та Молдова вже поступово розходяться різними шляхами, і от уже незабаром, четвертого липня, якраз таки буквально цими днями Європейський Союз може відкрити перший кластер по переговори про вступ Молдови до Євросоюзу, і це має відбутися якраз таки під час саміту Є С Молдова у Кишиневі. Тобто, за іронією долі, Україна, яка першою подала заявку на кандидатство, вона зараз може опинитися, ну скажімо, в такій ситуації, що ми е, нібито і можемо рухатися в контексті проведення реформ, ніхто нам цього, звісно, не забороняє, і е, тут можна дійсно досягнути значного прогресу, але якщо навіть одна країна ветуватиме е, таке е, ті чи інші рішення в контексті схвалення чи не схвалення проведених нами реформ, то тоді залишається питання, чи взагалі варто нам сподіватися на прогрес, на той фідбек, який може надходити від наших європейських партнерів, тому що зі свого боку українська держава, і, до речі, це ну, схвалює Європейська комісія і очільниця Урсула фон дер Ляєн. От ми можемо зі свого боку навіть в такі важкі часи здійснювати реформи, як би це важко не робилося, і водночас, скажімо так, протидіяти російській агресії, а натомість така ось умовна Угорщина, а знову ж таки, це ж справа не лише в Угорщині, це може бути будь-яка інша країна згодом, або група країн.
Ну, в цьому контексті це ще й Словаччина.
Тому ще й Словаччина, але знову ми повинні розуміти, що ніхто вибори не відміняв в наших, у наших західних партнерів, і хто знає, яка країна наступною буде така, такою, яка зможе чинити перешкоди. Тож бачимо, що та, та нереформованість Європейського Союзу, про яку вже багато років говорять, щоб можна було все ж таки приймати більшістю, а не абсолютною більшістю такі от фундаментальні, голосувати за ті чи інші фундаментальні речі. На жаль, це поки що залишається лише на рівні дискусій, і такі країни, як Україна, вона стає жертвою різного роду маніпуляцій, різного роду політичних ігрищ, які мають місце, наприклад, і самій Угорщині, і Орбан, вочевидь, хотів би перемогти на наступних е, перегонах до парламенту, які відбудуться у дві тисячі двадцять шостому році, і таким чином обирати от, е, таку країну, як наша, в якості е, своєї головної мішені, фактично е, настільки демонізувавши Україну, що він робить усе можливе, щоб наша держава не лише не отримала, скажімо так, перспективи членства, навіть не членства, а перспективи членства в Європейському Союзі, не просувалася далі, а й і різного роду допомогу, що так само виступає проти тих чи інших посилених санкцій проти Російської Федерації. Ну і таким чином ми бачимо, що е, Угорщина, як і Словаччина, фактично перетворюються на своєрідні от, проросійські анклави, і вони е, роблять все можливе, щоб догодити російському диктатору Владимиру Путіну, який точно не зацікавлений, щоб Україна була ані членом Європейського Союзу, ані членом НАТО, ані те, щоб взагалі наша країна була успішною і е, зберегла своє, е, своє незалежницьке існування.
Давайте я дам цитату Орбана, щоб наші глядачі розуміли, що він сказав на саміті ЄС. Проблема – це війна. Якщо ми інтегруємо Україну до ЄС, ми інтегруємо війну. Ми не хочемо бути разом в одній спільноті з країною, яка у війні, яка проєктує війну і на нас. Також те, що ви згадали, у своїх соцмережах Орбан написав, що дев'яносто п'ять відсотків громадян Угорщини проти вступу України до Європейського Союзу в рамках нацопитування. Давайте, напевно, розділимо цю його цитату, більш предметніше її проаналізуємо. Ми не хочемо бути в одній спільноті з країною, яка у війні, яка проєктує війну на нас. Хоча на саміті НАТО, який відбувся буквально напередодні, було очевидно, що Росія – це загроза для всього НАТО і безпосередньо для Європейського Союзу. Підписавши цю декларацію, Угорщина також визнає цей факт. Коли доходить до Європейського Союзу, Угорщина дисте... Росію вже таке враження, як загрозу не сприймає безпосередньо, як і для своєї країни. І е, виходить, що ми знову винуваті, бо в нас війна.
Ну так, тобто це абсолютне пересмикування і перекривлення тої реаль... тої реальності, яка має місце наразі. Тобто зараз дуже легко, дуже зручно і дуже легко Орбану зараз обвинувачувати саме Україну, нібито саме наша держава є джерелом проблем і може бути таким самим джерелом в майбутньому, вже якщо брати весь європейсько, європейський простір. І, на жаль, фактично тут ставиться не лише знак рівності між Україною та Росією, а і в тому, що, можливо, є натяки, що Україна винна взагалі в тій агресії, яка здійснює Російська Федерація протягом всіх цих років. Тому це ті наративи, які однозначно вигідні і для Угорщини, і для Росії, тобто показати цивілізованому світу, що немає сенсу брати Україну, вона є проблемною, вона є корумпованою, тут є тут війна, тут руйнування і тому подібне. Тобто є, от, скажімо так, бажання показати в найбільш негативному світлі Україну і таким чином запустити цілий ланцюжок отаких от проявів недовіри в Європейському Союзі, так само, як і в НАТО, в принципі, от, щодо нашої держави, тому що ми повинні розуміти, що якщо зараз ветує Угорщина, ну плюс ще може так само це робити Словаччина, хто знає, хто буде наступний, тому що тоді вже, скажімо, це стане тенденцією, і е, це буде сприйматися як факт, що Україна проблемна країна. Те, що Путін постійно ретранслює, і він е, завжди на будь-яких е, зручних на будь-яких зручних майданчиків, майданчиках, чи десь у засобах масової інформації, чи в пропагандистських е, е, різних ресурсах, він це, е, він про це говорить. Ми пам'ятаємо, що він завжди говорив, що Україна – це не держава, що це країна, яка взагалі штучно створена, а тому не варто, скажімо так, її приймати кудись, тому що вона нібито може ще більше створити проблем для цивілізованої спільноти. Ось мені здається, зараз ми бачимо це досить, досить явно і, на жаль, ми не знаємо, як це можна зупинити. Тут варто розуміти, що як мінімум, напевно, поки не відбудуться Парламентські перегони в Угорщині не варто очікувати якихось позитивних сигналів з боку Будапешта. Мені здається, тут, можливо, і було втрачено певний час. Не виключаю, що потрібно було десь, можливо, допрацювати в цьому напрямку і самій Україні, але в будь-якому випадку повинні розуміти, що перш за все проблемою є сам угорський уряд і її очільник Віктор Орбан, який за будь-яку ціну хоче зберегти свою владу, за будь-яку ціну хоче догодити російському диктатору, і за будь-яку ціну він хотів би зробити все можливе, щоб надалі якісь та парадигма, яка існує в Угорщині, вона зберігалася, тому що він усвідомлює, що якщо він втратить владу, що якщо він втратить підтримку, зокрема і з боку Російської Федерації, це матиме для нього особисто катастрофічні наслідки, він так він припускає, і не бажаючи кудись тікати з Угорщини, він відшуковує ті чи інші цілі для себе, ну, мається на увазі мішені, які він, чи розмінні монети, які він застосовує в своїх різних цих політичних технологіях. Я нагадаю, що на минулих парламентських виборах часто Орбан виступав проти самого Європейського Союзу та особисто очільниці Єврокомісії Урсули фон дер Ляєн. Зараз акцент змістився в бік України, і е, бачимо, що в принципі в такій такій схожій парадигмі зараз рухається, ну, перебуває і Словаччина, яка ще нещодавно була, ну, однією з таких найбільш позитивних для нас країн в контексті і підтримки е, різними способами е, для боротьби з російською агресією, і в, в сенсі підтримки наших європейських та євроатлантичних устремлінь, і взагалі так само Братислава до парламентських перегонів дві тисячі двадцять третього року підтримувала е, ті санкційні пакети, які були, були на той час найбільш болючими для Росії. Тому, мені здається, на жаль, така ситуація зараз має місце, і як мінімум в Угорщині вона може протривати до наступного року, а в Словаччині, ну, там теж досить специфічна політична ситуація, там можуть бути і дочасні вибори, а може так само відбутися і чергові у дві тисячі двадцять сьомому році, тож і Роберт Фіцо може отак от вести себе, але мені здається, що якби похитнувся похитнулось би крісло під угорським прем'єром, а воно вже хитається, ну якби, власне, воно завалилося, то, можливо, і Фіцо би трошки змінив би свої погляди, він би не мав би союзника в середині Європейського Союзу. Наразі вони виступають фактично дуетом і намагаються ще інших до себе, інші держави приєднати. Ну, наприклад, Польща теж з ними вбачається після того, як заприсягне Кароль Навроцький на І стане наступним президентом Польщі. Вони сподіваються, що він так само зможе поповнити їхню когорту, ну, принаймні такі розмови ведуться. Тож така зараз наразі ситуація, і дуже сумно, дуже прикро, що це саме наші країни, ну, наші сусіди країни, які, і вони найбільше нам ставлять палець в колеса.
Сусіди.
На щастя, до речі, ми не сталося найгіршого сценарію в Румунії, яка теж є сусідньою з нами державою, але там також мають місце тенденції. Тож ми бачимо, що фактично навколо України формується, ну, негласний, можливо, альянс, недружній по відношенню до нас держав, і Україна фактично опинилася в епіце... в епіцентрі цього геополітичного шторму.
Якщо говорити про цей референдум Є С вступу України до Європейського Союзу, який відбувався опитування в Угорщині, дев'яносто п'ять відсотків громадян Угорщини проти вступу України до Європейського Союзу. Ви сказали, що є питання до результатів, так би мовити, цього опитування. Ми, коли це обговорювали в редакції, теж, ну, дуже сумнівна цифра. Дивно, що не сто п'ять, як це на Росії відбувається. Зважаючи на те, що в нас велика діаспора угорська знаходиться, яка є вже частиною громадян Угорщини, очевидно, результат мав би бути не таким явним. Але що вас тригерить в цьому опитуванні? Невже це все одно є масова думка угорців проти нас в Європейському Союзі?
Ну, перше, ні, абсолютно ні. І, в принципі, проводилися певного роду паралельні і опитування, і дослідження. А все ж таки угорське суспільство підтримує Україну. І якщо говорити саме про це, так, так зване опитування, то тут, вочевидь, воно навряд чи його навряд чи можна вважати репрезентативним, тому що там і були, ну, наскільки я, я ну, трим, ну, читав інформацію, що були спроби кілька разів там голосувати, там від, від таких ось от, певних осіб і тому подібне. Тобто така накрутка існувала. Більше того, ми повинні розуміти, що там ще й використовувалася з самого початку маніпуляція, там не було там чітко сформоване питання, а вочевидь говорилося про те, що це може вплинути на економіку Угорщини і тому подібне. Тобто там вже заздалегідь вже був підготовлений той, була підготовлена та відповідь, яка була вигідна угорському уряду. Тобто тут абсолютно це не є тим опитуванням, яке показує, що дійсно Угорщина настільки євро, настільки, настільки скептично налаштована по відношенню до євроінтеграції України. Ну, і, до речі, в квітні місяці опозиційний політик Петер Мадяр, який очолює партію Тиса, і яка, до речі, яка, до речі, вже за певними опитуваннями випереджає партію Орбана Фідес, от він говорив, що якщо він переможе на наступних парламентських перегонах, він проведе такий референдум, ну, який відповідає усім стандартам, ну, тобто він буде офіційний, такий, як потрібно щодо того, чи бачать угорці Україну в Європейському Союзі. Ну, знову ж таки, важко мені сказати, чи це був би правильний хід чи ні. Просто в мене тут є побоювання, що навіть якщо таке і станеться, наприклад, зміниться влада в Угорщині, і навіть якщо Петер Мадяр дійсно буде проводити більш, більш помірковану і більш правильну політику, зокрема і щодо України, щодо Європейського Союзу, він так, в принципі, і, і говорить про те, що він, ну, що він ратуватиме за те, щоб Угорщина більш посилено інтегрувалася до західних союзів. Ось, то мені здається, оце нашарування пропаганди, яка існує в Угорщині, хоча я думаю, що вона якраз не спрацьовує зараз так, як потрібно для угорського прем'єра, але в будь-якому випадку. І інші, наприклад, виклики, що вони все-таки е, не зможуть теж в повній мірі показати е, ну, дійсно той результат, який був би правильним, який був би реалістичним, напевно, в тій ситуації, яка, яка відбувається, зокрема, і що пов'язано з російсько-українською війною і тому подібне. Тут мають місце ж все-таки і певні страхи, і пересмикування, і пропагандистські різні вкиди, наративи і тому подібне. Тобто, мені здається, що взагалі це неправильно проводити зараз такі от опитування. Неважливо, чи це був би в форматі Орбана чи в форматі Мадяра. Тобто, мені здається, загалом потрібно просто підтримувати українську державу, тому що це в інтересах усіх. Не зараз не час підні-, такі фундаментальні питання вирішувати через плебісцити, тому що, вочевидь, ще не, не варто забувати і ті вкиди, які може здійснювати Російська Федерація, а Угорщина, вона є, ну, скажімо так, відкритою для різних таких пропагандистських технологій, там і присутнє і російське телебачення, і інтернет-ресурси, і будь-що інше, тобто це відрізняє Угорщину від українських реалій. Ось, тобто Угорщина є більш вразливою, і я більше ніж впевнений, що навіть якщо буде проводитися офіційно референдум, то Росія викине всі можливі ресурси, щоб повпливати на, на його результати. Тобто і ми це повинні розуміти. Тобто мені здається, що зараз якраз таки не варто гратися з такими питаннями, як опитування, опитування громадської думки, тому що дуже багато зараз використовується різних гібридних технологій Росією, щоб, скажімо так, повпливати на результати і отримати максимально вигідні для, для себе, власне, оці опитування і от і, і, і власне підсумки таких опитувань. Тому мені здається, зараз дуже складна ситуація. На жаль, Віктор Орбан навпаки використовує це собі на користь і ще й створює оце підвалини, що навіть якщо зміниться влада в країні, невідомо, які будуть тенденції. Хоча, знову ж таки, Наскільки мені відомо, угорське суспільство все ж таки підтримує Україну, і навіть попри оцей шалений пропагандистський тиск, оцю, оцю, оці дії, оці заяви, які здійснюються сучасною угорською владою.
Давайте підсумуємо, підсумуємо саміт ЄС для України, очікування і реальність. Не було президента України на цьому саміті, це пояснювали з логістикою. А з іншої сторони, коли стартував цей саміт Європейського Союзу, ми прекрасно розуміли, що переговорів щодо приєднання України до Європейського Союзу розпочато не буде. І е, включали фактори Угорщина, яка після де, е, шпигунського скандалу зробила все можливе, щоб не розпочати. В принципі, вона би знайшла, мені здається, інші варіанти. Також ще одна товаришка Угорщини Словаччина, як ви вже згадували, оця колеги по вісі зла, так би мовити, в Європейському Союзі. Але в нас було сподівання, що таки вдасться знайти механізми, натиснути на Угорщину і Словаччину, аби розблокувати цей вісімнадцятий пакет санкцій, тому що тільки санкціями десь попередньо може Європейський Союз тиснути на Росію, щоб припинити війну. Цього, як ми бачимо, не сталося. Підсумки: саміт для Європейського Союзу для нас провальний, на відміну від саміту НАТО, який відбувся.
Ну, скажімо так, саміт Північно-Атлантичного альянсу виявився більш позитивним для нас, аніж саміт Європейського Союзу, і це попри те, що теж дуже було багато скепсису щодо того, яким, ну, які будуть результати саміту НАТО в Гаазі, але судячи по навіть, хоч це така досить невелика підсумкова декларація, але все ж таки там згадується Україна і згадується вона якраз таки в контексті подальшої підтримки нашими партнерами, а Росія згадується якраз таки серед загроз, і це позитивно для нас. Ось, і те, що там все-таки відбулися важливі зустрічі, зокрема президента України Володимира Зеленського і президента США Дональда Трампа, і ті заяви, які лунали, зокрема від генсека НАТО Марка Рютте щодо того, що ем, шлях України до Альянсу є незворотнім, і це теж так, ми повинні розуміти, що це заява, що вона, е, ну, така більш стандартизована, як це було, але все одно почути це на саміті Альянсу, де е, був присутній Дональд Трамп, ну, значить, все ж таки Вашингтон не зовсім, скажімо так, ставить хрест на нашій, на наших євроатлантичних перспективах. Тому, в принципі, ми маємо е, можливість сподіватися на подальшу інтеграцію саме до Північно-Атлантичного альянсу. Ось. А от щодо європейського,
Тобто до Альянсу ми можемо вступити швидше, ніж до Європейського Союзу?
А в принципі, така логіка, логіка була би правильною з огляду на те, що все ж таки більшість країн колишнього Варшавського блоку, вони, вони так і вчиняли. І ми навіть бачимо, що зараз ті країни, які мають свої євроінтеграційні устремління, ну, згадаємо, наприклад, Північну Македонію, Чорногорію, Албанію, вони е, е, спершу стали членами Північно-Атлантичного альянсу, навіть попри ну, величезні труднощі, які стояли на цьому шляху. І зараз так, їм теж доволі таки непросто, але вони інтегруються до, уже надалі до, саме до Євросоюзу. От винятком є Молдова, яка зараз, бачимо, може піти вже своїм власним шляхом, але там країна, ну, передбачає на, на законодавчому рівні нейтралітет, тобто вона не має якихось е, е, євроатлантичних, скажімо, амбіцій, але бажання приєднатися до Європейського Союзу однозначно офіційно Кишинева має місце. Ну, лише будемо стежити за політичними подіями в цій країні, тому що далеко невідомо, ну, як пройдуть перего-, парламентські перегони цьогоріч, тому що є, є ризики, що можуть повернутися проросійські сили до влади в країні, і тоді питання подальшої європейської інтеграції, ну, буде невизначеним. Ну, тут можна простежити, ну, щось, щось на кшталт того, що зараз ми, ми бачимо в Грузії. Ось, а от Україна, вона, ну, і раніше теж припускалося, що спочатку наша держава вступить до Європейського Союзу, о, перепрошую, до, до Північно-Атлантичного альянсу, потім до Європейського Союзу. І, і так, і такі погляди були до Бухарестського саміту НАТО дві тисячі восьмого року. Але з огляду на те, що ми разом з грузинами не отримали Пе Де Че, і потім ми пам'ятаємо, який запустився ланцюжок подій, зокрема і в контексті агресії Росії проти Грузії і проти України, членство, ну і, і внутрішні ще процеси, ми ж тоді ще стали позаблоковою державою за часів Януковича. Ось, тобто вже членство в НАТО стало менш для нас перспективним, натомість Україна навпаки почала рухатися в напрямку Європейського Союзу і в контексті підписання угоди про асоціацію, в контексті отримання безвізових подорожей, в контексті спільного, ну, створення спільного ринку з Є С і тому подібне. Ну і взагалом у нас якраз таки стала ця головна, це стало головною метою, ну, власне, те, за що стояв Майдан у дві тисячі тринадцятому — дві тисячі чотирнадцятому роках. Але Росія, вона, знову ж таки, хочу підкреслити, вона все чудово пам'ятає, не пам'ятає, чому вона розпочала цю агресію, щоб якраз таки не допустити членства саме в Європейському Союзі. Вже потім були вигад-, надумані е, оці причини, що нібито Україна, Україна мала стати членом Альянсу, як, які, які, які ми могли б стати членом, якщо ми були позаблоковою державою, і це було прописано в Конституції України. Ось, нонсенс абсолютно. Це вже, вже там ближче е, до, до кінця чотирнадцятого року вже було вирішено все-таки е, про, е, зняти цю.
Ну, записано в Конституції, що наш шлях до Європейського Союзу та до НАТО.
І це, і це вже, це, і це вже, і це вже пізніше було вже внесено, е, так, але спочатку було знято те, що ми позаблокували.
Але це пізніше, так. Ну, Росія стимулювала цей процес, щоб внести зміни до української Конституції.
Своїми діями, зокрема, вочевидь, ось, але воно так само і виступає проти е, членства України в Європейському Союзі.
Так.
От і Медведєв вже ж виступив цими днями так само проти членства України в ЄС, тобто, враховуючи те, що він рупор, рупор, але він рупор Путіна, і всі чудово розуміють, що насправді він ретранслює те, що Путін не може, наприклад, сам сказати, хоча він і так доволі багато чого говорить.
Так ніби його думку хтось питав. Ну так.
Ось тому мені здається, що Росія якраз таки за допомогою таких політиків, як Фіцо і Орбан, вона досягає тих чи інших хоча б тактичних цілей, які вона поставила. Для неї дуже болючим було би фактом, якби Україна приєдналася хоча б до одного західного союзу, тому що це означ... це було би кощеєвою голкою для самого Путіна, тому що успішна Україна, а вона може бути успішна лише інтегруючись в західні організації, це смерть тому режиму, який існує в Росії протягом четверті століття. Тому він і буде робити все можливе, щоб Україна ані стала членом Північно-Атлантичного альянсу, ані членом Європейського Союзу.
Але тут в мене в контексті цього, пані Станіславе, до вас, якщо можна коротко, ще одне питання.
Хотілося б.
Росія може піти на компроміс? Наприклад, Україна не буде членом НАТО, але буде членом Європейського Союзу. Нам, напевно, вигідніше все-таки бути в НАТО, якби в оборонному альянсі, зважаючи на те, що Росія залишається, прости Боже, але нашою сусідкою.
Ну, в НАТО ми бачимо, що теж там доволі таки непроста ситуація, тому що зараз і навіть ті країни, які є позитивно налаштовані по відношенню до нашої країни, вони, вони мають дещо специфічні погляди щодо членства України в Альянсі, і тут знову ж таки можемо сказати Сполучені Штати Америки, і це не лише за реалії Дональда Трампа. Ось, і так само Німеччина, пам'ятаємо, вона за різних урядів має специфічні позиції щодо членства в Альянсі і намагається це питання не, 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 не так піднімати. Тобто нам навіть без Росії буде не так просто інтегруватися до, до НАТО, хоча, можливо, якби, якби питання Росії зникло, то там, скажімо, більше з'явилося оптимізму в цьому контексті. Тож тут теж варто, і це теж, ну, варто це усвідомлювати. Це, це, це по-перше. По-друге, якщо ми говоримо про Європейський Союз і про можливе е, погодження, скажімо так, якщо можна так сказати, ну це трошки, можливо, не, не, невірно, але ну, так, ми так в такому говоримо напрямку, е, як це думає Росія, то знову ж таки Росія може офіційно під час переговорів виступати лише проти членства України в Альянсі, і так, як вона і це зараз робить, і, наприклад, Мединський неодноразово це, ну, це привозив, ну, це останні рази привозив до Стамбулу такі ж вимоги. Але е, щодо членства в Європейському Союзі, навряд чи ми можемо очікувати від, від неї, ну, якісь там, ну, якесь виступання проти, але от таких, такі е, Дружні для себе держави, як Угорщина та Словаччина, вона може використовувати. Так, може ми припустити, що буде укладено угоду, що Росія буде задоволена нібито тим, що Україна позаблокова, хоча б де-факто, а Україна може інтегруватися до ЄС, але я не довіряю Росії, наприклад, я абсолютно їй не вірю. Я більше ніж переконаний, що пройде півроку, рік, вона буде все робити можливе, щоб Україна не доєдналася до Європейського Союзу, тому що все одно вам потрібно буде якийсь шлях проходити. І, вочевидь, після оцього гіпотетичного перемир'я нам потрібно буде ще наверстати, що ми там упустили, або навпаки щось доробити, якесь домашнє завдання. І потрібно ж буде отримати і голосування всіх країн-членів потім, якщо ми дійсно наблизимося до членства, і все одно Росія зможе використати такі фактори, як Угорщина, знову ж таки, умовний. Тому, мені здається, в цьому проблема, і тут потрібно і реформувати наш е, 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 дружні до нас е, захід, е, західні організації, і працювати з окремими країнами-членами. Ну, тут дуже багато потрібно дійсно проводити роботи і не допустити, щоб російський фактор так чи інакше десь відігравав ту роль, яка була би деструктивною по відношенню до України та її зовнішньополітичних прагнень.
Пане Станіславе, дякую, що знайшли час та можливість долучитися до нашого етеру. Нагадаю, з нами був кандидат політичних наук, експерт-міжнародник Станіслав Желіховський.
Спасибі вам.
Пане Станіславе, дякую, кажу до зустрічі в наступних ефірах.
Спасибі вам.
Бережіть себе, спокійних вихідних.
Навзаєм.